Жила була дівчинка Марійка. Вона дуже мріяла про рожевий самокат. Щодня дивилася, як діти катаються на подвір'ї, і тихенько шепотіла.
От якби у мене був такий самокат.
Одного дня мама дала їй маленьку баночку і сказала.
Це буде твоя скарбничка для мрій. Кожного разу, коли ти зробиш добру справу або допоможеш комусь, клади туди монетку чи папірчик із записом, що ти зробила.
Марійка старанно допомагала мамі мити посуд, татові поливати квіти, а бабусі складати нитки для в'язання. Щоразу, коли вона щось добре робила, у баночку падав дзвінкий дзвін монетки або аркуш із добрим вчинком. Минув час, баночка наповнилась. Марійка відкрила її і здивувалась, скільки добрих справ, скільки радості вона зробила. Мама посміхнулася.
Бачиш, доню, твоя скарбничка вже не просто для грошей, вона для твоїх мрій і добрих вчинків.
А на свято мама й тато подарували Марійці рожевий самокат. Дівчинка сміялася й казала.
Мрії здійснюються, коли їх наповнюєш добром.